А у нас реклама.
Самые прикольные шутки от лучших комиков страны. 1 сентября на канале Дизель Студио. Премьера «Дизель шоу».
Опять до ночи сидеть?
Перейди по ссылке на экране, подпишись на канал и нажми колокольчик.
Пости у Facebook, Twitter, лайки в Instagram, крос-репостинг.
Не пропусти все самое смешное, что мы приготовили за лето.
Погнали домой, там дизель шоу начинается.
Якщо у вас на холодильнику висить хоч один магнітик, то ви вже є інвестором потужної сувенірної промисловості. У нас в студії найстаріший продавець сувенірної продукції в Україні Євген Продавайло.
Здрасті, здрасті, купи магніт, а? Магніт купи.
Не зараз, не зараз. Євген, як давно ви займаєтесь сувенірною продукцією?
О, ще з 91-го року.
І що ви перше продали?
Що, футболку з супергероєм.
А, ну а які футболки популярні зараз?
А, і з написом «Львів – культурна столиця України».
А, ну нормальна футболка.
Так, тільки в слові «культурна» урна виділено великими літерами. І ще купа сміття з мухами намальовано.
А які ще написи на футболках бувають?
О, дуже багато є. Потерпілий від українських доріг, ветеран черги за біометрикою, колишній даїшник, допоможіть хто чим може.
Ого.
Зарплата менше, ніж комуналка, свідок втечі Януковича. Розумію, про що говорить наш мер. Плюнув в морду народного депутата. <laughs> Живу на мінімальну зарплату і ще й відкладаю. Як вам така футболка?
А окрім футболок, що ви ще продавали?
О, в 97-му році продавав на Майдані купони.
Та вони ж тоді знецінились.
Якщо їх продавати біля туалетів, то вони дуже навіть цінувались.
Ну, а тепер вони зовсім не потрібні.
Тепер ціниться туалетний папір з портретом диктатора. Особливо ціниться на День Незалежності.
А патріотичні магнітики ви теж продаєте?
О, і не тільки. Багато купують магнітиків з Барселони, Парижу, Кіпру, Ібиці.
Чому?
Ну, хто не може собі дозволити поїхати на дорогий курорт, хоча б магнітики купують.
А.
Ще великий ажіотаж на магнітики Одеса.
Чому саме Одеса?
Я ж то й кажу, хто не може собі дозволити поїхати на дорогі курорти, купують магнітики.
А які ще сувеніри ви продаєте?
Рублі. Це в нас такий спільний бізнес з СБУ.
Як це?
Ну, хто купує в мене рублі, того забирає СБУ. А рублі потім повертаються до мене. Як вам?
Ну, таке. Скажіть, а що купують кияни?
О, кияни дуже полюбляють гарячу воду в банках. Розходиться, як гарячі пиріжки. Те, що тільки встигає кип'ятити і закатувати. <laughs>
Скажіть, а де саме ви берете ідеї, що потрібно продавати?
О, ми все перетворюємо в свою користь. Обвалився Шулявський міст, продавали з нього штукатурку. Знесли пам'ятник Леніну, так ми його обличчя по шматках продавали. А зараз продаємо цеглини з Верховної Ради.
Та що ви мені розказуєте? Вона ще стоїть.
Це сувенір з надією на краще.
А як ви формуєте ціну на товар?
Прямо пропорційно економічній ситуації в країні.
Серйозно?
Ну да, чим ширше у покупця обличчя, тим вище ціна.
А ви не боїтесь конкуренції?
Я взагалі того не боюсь. Я працюю за принципом наших політиків. В сусідній палаці моя жінка продає, далі кум, брат, потім сват і діти. Коротше кажучи, сімейний бізнес, династія.
Я бачу, фломастери ви теж продаєте?
А, ні, то щоб прапор України малювати на руках.
О, прикольно. А намалюйте мені, будь ласка.
Добре, звісно. Так. От такої.
Ага. Так, і ще от.
Ще от тутосінькі, от татулечки.
Ага. О, прикольно.
Все. О, тепер ви справжній патріот.
О, дякую.
А, ні, в мене така валюта не ходить. З вас 150 гривень.
Ого, а чого так дорого?
Ну, як то дорого? 100 гривень намалювати прапорець, купити 50.
Так, не дешево в наш час патріотом бути. Зі святом, Україна!
До побачення. Магніти, магніти, кому магніти? Магніти, магніти, кому магніти, магніти?